Для любого санвузла, для ванної кімнати е, використовуються такі самі тіньові профілі, як і для е, жилих кімнат. Сантиметровий тіньовий, двохсантиметровий тіньовий, е, сантиметровий тіньовий з L E D підсвіткою і тіньовий з прихованим світлом. Все залежить просто від того, е, що ви хочете отримати на виході. Ви хочете, щоб світло світилося по стіні вниз, чи ви хочете, щоб світло відбивалось, е, робився ефект парящої стелі. Вибираєте просто або з прихованим світлом, або просто тіньовий. Всі ці профілі використовуються в будь-якому приміщенні, але там є один маленький нюанс. Якщо ви використовуєте ці е, профілі в санвузлах, там треба просто на товщину плитки давати під підложечку, таку підкладочку. Ми використовуємо просто гіпсокартон, полоску гіпсокартона, і потім іде тіньовий. Або ж, о, коли поклали плитку, тоді ви зверху вже збираєте, монтуєте стелю, тоді нічого не треба.